Кременчуцькі волонтери продовжують допомагати людям, надаючи потрібні речі. Сьогодні Сергій Радченко разом з командою свого фонду «Ми поряд» видавали переселенцям та вразливим категоріям населення усе необхідне.
Сьогодні у нас чергова видача від благодійного фонду «Ми поряд». Видаємо гуманітарну допомогу у вигляді продуктові набори, знеболюючі засоби, дитяча гігієна, суміші, одяг, іграшки та різні смаколики. І одразу відвозимо людям додому, інвалідам, хто не може вийти зі свого дому.
За словами волонтерів, нещодавно вони відправили допомогу нашим захисникам на фронт, а також підтримали херсонців, які цього дуже потребують, предметами особистої гігієни. Ольга Ганжа поділилася подробицями волонтерської справи.
Стає дуже складно збирати гуманітарну допомогу. На жаль, гуманітарна допомога закінчується. Фонди, з якими ми співпрацювали, вже не існують, дуже багато з яких. Але, звичайно, що ми не опускаємо руки, ми намагаємося, ми робимо, ми працюємо щодня. І саме тому вдалося зробити сьогодні таку масштабну видачу і привезти все те, що Сергій казав, що потребували люди, і цьому ми дуже раді. Допомогли нам різні організації. Це було місто Тчев, це був місто Гданськ, так само ще була Варшава.
Щоб робити добрі справи, не обов'язково бути волонтером. Кременчужани неодноразово не тільки отримували допомогу фонду, а й донатили на підтримку тих, хто потребує цього найбільше.
Вдячна Сергію Радченку та його фонду «Ми поруч» за ту посильну допомогу, яку він надає переселенцям. Особисто я тут майже вже рік, і кожного разу, якщо є потреба волонтерів, вони просять донатити. Я кожен раз, скільки можу, 20, 50 гривень, 100, завжди кидаю.
Вже неодноразово отримала допомогу Сергія, дуже йому вдячна за це. Зі своєї сторони, ну, чи можемо, теж допомагаємо. Віддали коляску, речі приносимо, іграшки, які нам вже не потрібні. Бо, мабуть, вони комусь теж будуть на раді, як кажуть.
Переселенці ж у фонді «Ми поряд» завжди можуть отримати необхідне.
Не отказывают ни в чем. Все нужды наши, все. Здесь всегда отношения очень хорошие. Все, что нужно, помогают. Приехали с одной сумкой. Сейчас есть все.
Янголи-помічники не планують зупинятися та вже анонсували нові волонтерські проєкти.
Наступну видачу ми плануємо для багатодітних сімей. Також ми відвеземо на крилах надії, є така громадська організація, там люди з інвалідністю, з вадами зору. Плануємо з Ольгою їхати до приютів з тваринами, привезли багато корму собачого і це теж відвеземо.
Вдячні всім небайдужим, завдяки допомозі яких світ стає кращим.
Хочеться подякувати всім небайдужим людям, хто донатить на наш фонд. Саме завдяки таким людям у нас нам легше оплачувати оренду, паливо, їздити за гуманітарною допомогою та робити корисні справи.
Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.